Євангеліє від Матфія. На початку книги Матфій знайомить нас з Ісусом, який є Месією з роду Давида, новим впливовим вчителем, як Мойсей, і також Еммануїлом, що з єврейської означає «з нами Бог». Після того, як Ісус звістив та навчав про прихід Царства Божого, і по тому, як Він приніс це царство у щоденне життя ізраїльтян, ми бачимо, що багато людей прийняли Його, а інші відкинули, особливо фарисеї, релігійні лідери Ізраїля. Тож наразі всіх цікавить, чим закінчиться цей конфлікт між Ісусом та фарисеями. У наступній частині з 14 по 20 розділ ми бачимо, наскільки різними було очікування людей стосовно Месії. Ісус продовжує зцілювати людей. Він навіть двічі чудесним чином годує величезний натовп пустелі. Один натовп був із євреїв, інший з неєвреїв. Це чудо дуже схоже на те, яке вчинив Мойсей народу в пустелі. Тож всі ці люди в захваті від Ісуса. Всі його вважають великим пророком та Месією. Всі, окрім релігійних лідерів. Для них образ Месії побудований на уривках з другого псалма чи з другого розділу Даниїла, де мова про переможця, який спасе Ізраїль та здолає гнобителів язичників. Тому для них Ісус є хибним вчителем, який робить богохульні твердження про себе. Тож далі в історіях ми бачимо, як лідери все більше противились Ісусу та планували Його вбивство. У відповідь на це Ісус відсторонюється та вчить найближчих учнів, що значить для нього бути Месією Ізраїля, адже це не виглядає так, як було очікувано. У 16 розділі Ісус запитує учнів, за кого ви мене вважаєте? І, здається, Петро має правильну відповідь. Він каже, ти Месія, ти син живого Бога. Але, очевидно, Петро і тоді думав про царя, який досягне перемоги та царювання завдяки військовій силі. Тому Ісус каже, що він таки стане царем, але геть іншим шляхом. Ісус роз'яснює їм писання пророка Ісаї, який передвіщав, що цар Месія страждатиме і помре за гріхи свого народу. Ісус розповідає про себе як про царя Месію, який царюватиме через служіння іншим, віддавши своє життя за Ізраїль та весь світ. Ще з 16 розділу ми можемо побачити, що ці події відбуваються неподалік Кесарії Филипової. За цим великим моментом визнання в цих околицях через 6 днів за Євангелієм від Матфія наступив великий час на горі Переображення. По традиції гору Переображення ототожнюють з горою Фавор, але це мало ймовірно. Історики фіксують, що в той час на горі Фавор стояла міцна фортеця. Малоймовірно, скоріш навіть неможливо, щоб переображення відбулось на горі, на якій знаходилась фортеця. Але якщо ви впевнені, що переображення відбулось на горі Фавор, нехай це не руйнує ваших переконань.
Більш ймовірно, що переображення мало місце на горі Єрмон. Ця гора знаходилась більш ніж в 20 кілометрах від Кесарії Филипової. Ця гора висотою 2860 метрів піднімається над долиною Йордана на 3350 метрів. Так високо, що її можна побачити від Мертвого моря на іншому кінці Палестини з відстані більш ніж 160 кілометрів. Це не могло відбутись на самій вершині гори. Гора занадто висока для цього, і вона майже цілий рік, вершина її вкрита снігом. Переображення, напевно, відбулось на відногах прекрасної і величественної гори Єрмон. Лука повідомляє нам, що учні були обтяжені сном. Переображення мало місце десь біля заходу сонця чи пізно ввечері, чи взагалі вночі. Чому Ісус пішов туди? Чому Він відправився на ці пустинні гірські відноги? Ключ до цього питання дає нам Лука. Він говорить, що Ісус молився. В цей час Ісус вже йшов назустріч своїм стражданням. Він повністю був впевнений в цьому і неодноразово говорив про це своїм учням. Ми бачили, що в Кесарії Филиповій він хотів вияснити, чи дізнався хтось, хто є в дійсності. Ми бачили, що на це питання він отримав підтверджуючу відповідь, тому що Петро усвідомив великий факт, що Ісуса можна охарактеризувати тільки як Сина Божого. Ісус піднявся на гору Єрмон, щоб поговорити з Отцем і почути голос Божий щодо його шляху в Єрусалимі на хрест. Ісус постійно шукав волю свого Отця. Там, на горі, Ісусу з'явились два великі мужі – Мойсей та Ілля. Важливо відмітити, наскільки життєвий досвід і переживання цих двох великих рабів Божих схожий на життєвий досвід і переживання Ісуса. Самі близькі зустрічі з Богом як у Мойсея, так і в Іллі були на гірських вершинах. Мойсей відправився на гору Синай, щоб отримати скрижалі закону. На горі Хорив Ілля знайшов Бога не в вітрі, не в землетрусі, а в тихому віянні. Мойсей та Ілля, що з'явились Ісусу, коли він відправлявся в Єрусалим, були великими представниками Старого Завіту. Добре видно, наскільки доречним була поява Мойсея і Іллі, але і це ще не все. Нам потрібно знову звернутися до опису переображення від Луки. Він повідомляє нам, що Мойсей і Ілля говорили з Ісусом, як сказано в Біблії, в Євангелії від Луки 9:31, про відхід Його, який мав статись в Єрусалимі. І грецьке слово «екседос» – те саме слово, що й вихід. Вихід – відправлення народу Ізраїля з землі єгипетської в невідомий шлях в пустелю, який в кінці повинен був привести в землю обітовану. Словом «вихід» названа сама ризикована мандрівка в історії людства, коли цілий народ з вірою в Бога відправився в невідомість. В юдейському світогляду Мойсей і Ілля завжди були символами. Мойсей Велика людина, яка принесла людям закон Божий, і Ілля, великий з пророків. Ці дві людини були двома вершинами релігіозної історії Ізраїля і його досягнень. Величайший законодавець і великий з пророків визнали в Ісусі того, про кого мріяли і по прихід якого звіщали. Усі євангелисти описують, що хмара осяяла їх. І хмара також була частиною історії Ізраїля. На протязі всієї історії хмара символізувала присутність всемогутнього Бога. Супровід стовпа хмари, що показував шлях народу. Хмара, що вкрила скинію завіту, і слава Господня сповнила скинію. В книзі «Вихід» ми також читаємо: «І зійшов Господь у хмарі, та й став там біля нього, і проголосив ім'я Господь». Освящення храма Соломонового, і ми знову бачимо хмару, що наповнила храм. І тут, на горі Переображення, хмара почала світитись таємничим світлом. І з цієї хмари пролунав голос Небесного Отця. Сам Бог засвідчив про Сина свого Ісуса. Гора Переображення була для Ісуса духовною вершиною. Попереду пролягав його відхід в Єрусалим, де його чекає хрест. Він почув слова історії, найбільшого законодателя і великого пророка. Потім він почув голос самого Бога. Пережите Ісусом на горі Переображення дало йому силу непохитно йти на шляху страждання. Але ця подія на горі Переображення дала дещо не тільки Ісусу, але й його учням, про що далі будемо розмірковувати в цьому зібранні.